Тема сьогоднішнього нашого ефіру – чи потрібен мобільний застосунок для вашого бізнесу? Сьогодні ми про це з вами будемо говорити. В першу чергу я хотів би розділити на три пункти даний ефір. Перше – це чи дійсно і як визначити, чи мобільний застосунок або чи потрібен вам сервіс SalesBox. Давайте ми про нього, я буду про нього говорити, тому що я про нього можу розказувати багато. От. І перша буде пункт, як визначити, чи взагалі вам потрібен додаток від SalesBox. Друге, це як завести туди клієнтів. Це прям ціла стратегія, про це ми поговоримо. І третій пункт, хто ним повинен займатися, як масштабуватися з мобільним застосунком. Як вам розділи, я думаю, що по кожному з них ми окремо я розкажу, тому що це дійсно заставляє задуматися багатьом, що ж робити. І так, поїхали. Перший пункт – це як визначити, чи вам потрібен додаток SalesBox. В першу чергу я хотів би розділити, для кого ж потрібен додаток SalesBox. Я хотів би поговорити про саме ті ніші бізнесу, де необхідний 100% SalesBox. В першу чергу це, звичайно, кафе і ресторани. Причому, що кафе і ресторани, як подивитися, чи наш застосунок для вас взагалі корисний. В першу чергу, це якщо у вас є ваша база клієнтів. Ну, це must have. Да? Тобто, якщо у вас є клієнти, де ви їх збираєте, або де ви їх акумулюєте, або де ви збираєте вашу всю клієнтську базу. Якщо ви цього не робите, можливо, прийшов час задуматися про те, щоб збирати вашу клієнтську базу. Друге, це ті ресторани або ті кафе, які мають власну доставку або хочуть вийти в власну доставку, які хочуть збільшити масштаби свого бізнесу. Тому що коли ви знаходитеся в кафе чи в ресторані, і у вас є тільки проходящий трафік, який біля вас, ну і ті клієнти, які до вас періодично заїжджають, відповідно до цього, ваша клієнтська база – це декілька там сотень, в кращому випадку тисяч людей. А ті, хто хоче збільшити свою клієнтську базу, ті, хто хоче додати свою взнаваємость вашого бізнесу, ті, звичайно, повинні задуматися про те, де акумулювати вашу клієнтську базу, як її зробити, наповнити і, головне, як з нею потім взаємодіяти. Тому що клієнтська база – це те, що дозволяє вам в складні часи працювати і бути на плаву. Багато хто це ігнорує, думає, а, в мене там ресторан в центрі міста, там будуть завжди люди ходити. Друзі, почекайте неділі, ви побачите, що це дуже швидко міняється. І в неділю багато чого зміниться, і вам уже зараз потрібно думати над інструментами, які дадуть вам можливість вашому бізнесу взагалі для ресторанного бізнесу. Перше, якщо у вас є клієнтська база, або ви хочете з нею працювати, або ви хочете її накопичити, потрібен 100%.
Друге, якщо у вас є своя власна доставка, або ви хочете вийти в власну доставку, або ви хочете збільшитись в розмірах як бізнес, 100% вам потрібен застосунок SalesBox. Третє, якщо ви щось продаєте в онлайн, тобто ваш ресторан — це не тільки ресторан, де можна прийти, поїсти, поснідати і так далі. Ваш ресторан — це щось на, ну, я знаю просто деякі ресторани, які зараз формують свої там власні продукти і їх намагаються продавати через інтернет-магазини. Такі, ну, свої власні там інтернет-магазини через хтось, через Інстаграм продає і так далі. Тому що є продукти, які ви можете замовити в ресторані, а є спеціально пропрацьовані там блюда, або навіть не блюда, або певні якісь продукти, які ресторан власного виробництва може продавати. Тому, якщо ви хочете і думаєте, чи потрібен вам мобільний застосунок в ресторанному бізнесі, 100% потрібен. Якщо ви гадаєте, що є там різні інструменти, як а-ля QR-кодики, які у вас там на столах і так далі, і дають вам можливість працювати з вашою клієнтською базою, ви дуже сильно заблуждаєтесь. Ви жодного вашого клієнта не знаєте, ви жодного з вашим клієнтом не можете поспілкуватися, ви з жодним вашим клієнтом не можете домовитися на повторну покупку. Тому 100% для ресторанного і кафе бізнесу необхіден застосунок від компанії SalesBox. Ідемо далі. Ну, сьогодні ефір прям продажний, тому ви слухайте. Хто хоче уже дізнаватися про те, що ми продаємо, з чим ми займаємося, як це в вашому бізнесі, пишіть в Директ, і буде вам, ну, і з вами далі проведуть екскурсію по нашому сервісу. Другий пункт, для кого потрібен мобільний застосунок, це, звичайно, ретейл. Що таке ретейл? Давайте розберемося. У вас є офлайн-магазин, у вас є офлайн-точка, у вас є мережа офлайн-точок, і щось, можливо, там на 5% ви десь продаєте в онлайні. Так от, друзі, якщо у вас в вашому бізнесі є клієнтська база, і ви хочете з нею працювати, або у вас немає клієнтської бази, але ви хочете з нею почати працювати, і вам потрібен інструмент, да, вам дійсно потрібен SalesBox. Чому? Тому що ви можете для вашого бізнесу зробити круту і надзвичайно потужну систему кешбеків, систему, як воно називається в нас, лояльності. От. І ви цю систему лояльності можете уже в вашому бізнесі використовувати. Що це дає вашому бізнесу? Коли ви починаєте в вашому бізнесі, в офлайні, в онлайні використовувати систему лояльності, ви починаєте акумулювати вашу клієнтську базу. На великих масштабах я знаю деякі бізнеси, яких величезна клієнтська база, і вони для того, щоб щось їй продавати знову і знову, вони на нього запускають рекламу, таргетовану рекламу, а це затрати на маркетинг. Що дає наш застосунок? Коли ви починаєте працювати з клієнтською базою, ви відповідно до неї можете дотягнутися простими і конкретними там Пуш-повідомленнями. Ви можете зробити систему кешбеків. Що дають кешбеки? Кешбеки дають можливість вашому бізнесу постійно мати повторних клієнтів, тому що коли ти починаєш, ваші клієнти починають грати в повторні продажі, грати в цю гру, витратити весь кешбек, а ви йому накидаєте, накидаєте. Це означає, що ваш бізнес має постійно нових і нових клієнтів, і ці клієнти роблять повторні продажі у вас. Тому для ретейлу 100% потрібен мобільний застосунок, тому що ви уже зараз повинні думати про те, як же вам утримувати вашу клієнтську базу, як з нею далі взаємодіяти. І для цього ми потрібні. Друге, чому для ретейлу потрібен мобільний застосунок, тому що кожен ретейл в голові власника бізнесу, а я надію, що ви прогресивні власники бізнесу, в кожного власника бізнесу в голові стоїть: окей, я маю офлайн-локації, тобто я маю певні радіуси взаємодії зі своєю клієнтською базою. Як мені масштабувати ваш бізнес? Є два етапи масштабування бізнесу в ретейлі. Перший – це, звичайно ж, відкривати нові магазини, що дуже дорого в теперішніх ситуаціях. По-третє, вам постійно потрібен найм, вам постійно потрібно запарюватися товарами і мати це все на складі. Плюс куча, куча, куча головників. Да, ви скажете: "Андрій, ти не розумієш, я строю міжнародну мережу магазинів". Та кому вони потрібні? Вам потрібні бабки, вам потрібні продажі. Перестаньте гратися у ці ігри з великою кількістю локацій. Ваша задача — заробляти гроші уже зараз і сьогодні. Це можна зробити з допомогою мобільного застосунку, за допомогою сервісу нашого. Чому? Як це працює? Це працює наступним чином. Ваш бізнес починає, відкриває онлайн-точку. SalesBox – це онлайн-точка, це не якісь вам витрати. Думайте, що це для вас онлайн-магазин, онлайн-точка. І для нього потрібно аналогічно з ним працювати. Аналогічно туди потрібна людина, яка буде займатися цим. Окремо розповім, не будемо сюди втягуватися. Тому ваша задача як підприємця — подумати над тим, що ви можете зробити таке, щоб ваш бізнес почав масштабуватися в онлайні. А для цього і ми потрібні. Тому що ви в онлайні робите продажі, ви в онлайні накопичуєте базу клієнтів, ви в онлайні продаєте, у вас в онлайні є система лояльності, система кешбеків. І що саме головне, ви не зациклені на оці мікроточки вашого там району, міста, області. Тому що ви працюєте відразу на всю країну. Окей, не працюєте на країну, працюєте на все місто. Не працюєте на місто, працюєте на область і так далі. І тому саме для ретейлу мобільний застосунок — це must have річ. Тому що мобільний застосунок вам дасть можливість масштабувати ваш бізнес в рази, в рази, в рази. Тому що по факту будь-який бізнес — це охвати вашої цільової аудиторії і конверсія в покупку.
І чим більші охвати вашої клієнтської аудиторії, тим більша вирогідність, що у вас почнуться продажі. Якщо ви гадаєте, що ви відкриєте ваш там магазин або вашу якусь там торгову точку на непрохідному трафіком місці, і у вас будуть продажі, ви знаєте 100%, що продажів там не буде. Тому що кожен нормальний підприємець, який відкриває офлайн-точку, шукає, де ж це класний трафік, де ж це великий торговий центр, як туди зайти, як там стати, причому стати десь там не в углу коло туалета, хоча туалет, напевно, це не найгірша точка в торговому центрі, але тим паче ви шукаєте ті локації. І ви вливаєте любі бабки, щоб тільки туди попасти. Для чого? Тому що ви розумієте, що той трафік, який жене там торговий центр, або вулиця, або місто, цього трафіку вам достатньо для конверсій. А тепер уявіть, що цього трафіку стає в 100 разів більше за рахунок того, що ви просто вийшли в онлайн. І все. І ви починаєте більше заробляти, ви починаєте мислити по-іншому. Тому що у вас є в першу чергу онлайн-магазин. А в другу чергу ви маєте систему лояльності, яка дозволяє вашим клієнтам повторно замовляти вас кожного разу. Уявіть собі, що вам не треба постійно там чекати, поки клієнт до вас прийде і зробить замовлення. А ви, відправивши пуш-повідомлення певного характеру, стратегічне пуш-повідомлення з кешбеком, з акцією, з промокодом, коли ви їх відправляєте клієнтам, клієнти такі: о, круто, реагують на вас. І до вас вони повертаються, і купують, і у вас затрат на маркетинг ноль, затрат на рекламу ноль, затрат, в принципі, на будь-які інструменти ноль, тому що ви все чітко працюєте через мобільний застосунок. Тому для ретейлу Salesbox це must have також. Ідемо далі. Для тих, хто торгує уже в онлайн, скажете: блін, так зачем? У мене і так є онлайн-точка, у мене і так є інтернет-магазин, я і так працюю на промі, на розетки, в інстаграмі продаю, навіщо мені там мобільний застосунок? Друзі, так все просто. Коли ви працюєте на цих площадках, то на цих площадках клієнтська база не ваша, а клієнтська база тих площадок. І для того, щоб вам зробити і почати роботу з клієнтською базою, вам необхідно її десь накопичувати. З нею потрібно десь її збирати. Навіть ті, хто торгує в Інстаграмі, у вас також є проблема того, як же ж цим клієнтам знову і знову продати, які вас вже купували. В кожного є якісь там підписники на своїх каналах, в когось там мільйони аккаунтів, в когось там 100-тисячні аккаунти, в когось 10-тисячні аккаунти, і всіх одна й та сама проблема. Як зробити так, щоб кожного дня були продажі? Як зробити так, щоб кожного дня клієнти туди поверталися? Так усе просто. Ваша задача як бізнесу зробити так, щоб клієнти приходили в мобільний застосунок, його скачали і почали з ним працювати. Почали там замовляти, тому що в мобільному застосунку вони будуть бачити всі ці самі продукти, ціни. Ви навіть можете зробити хитріше, ви навіть можете сказати: слушайте, чувак, В мобільному застосунку у нас ціна дешевша, або ціна така сама, але кешбек в два рази більше, або взагалі є кешбек, а на промі, на розетки, на інших маркетплейсах його немає. І тому тобі вигідно замовляти через мобільний застосунок. І зараз тут таки повинно прилетіти питання, а як же ж в моєму випадку, коли клієнта, як заставити клієнта скачати мобільний застосунок? Так, і це задача бізнесу, це стратегія бізнесу думати про це. Як зробити так, щоб клієнти встановили мобільний застосунок. Для цього є декілька фішок. Можна давати бонуси за реєстрацію, можна давати класний кешбек, можна пропонувати, казати, ну, у нас є клієнти, які просто сказали, слухайте, в нас немає де замовити, окрім мобільного застосунку. І що ви думаєте? Вони і всі зараз такі, та ні, та це ж потеряли всіх клієнтів. Ніфіга! Я вам скажу наступне, вони більше клієнтів получили, тому що клієнти почали замовляти безпосередньо в мобільному застосунку. Вони перестали паритися про те, що їхні клієнти десь там, непонятно де, в Інстаграмі заказують. Вони тепер кажуть, ні, ми замовляємо, замовлення приймаємо тільки в мобільному застосунку. І таким чином вони привчили клієнтську базу замовляти в застосунку. І таким чином вони пересіли їх і пересадили на кешбеки. І таким чином вони перестали, основне, втрачати ті повідомлення в Інстаграмі, коли тим паче вас рубає хорошо реклама, і ви їх бачите велику кількість, ви просто перестаєте втрачати ці повідомлення. Розумієте, про що я? І чому саме безпосередньо в тих, хто торгує в онлайні, також їм потрібен застосунок. Це робота з клієнтською базою, це повторні продажі, це ще один канал для залучення трафіку, це ще один канал для роботи з вашою клієнтською базою. І тому мобільний застосунок від SalesBox – це номер один фішка, яка необхідна для вашого бізнесу, щоб працювати в онлайні, щоб працювати з вашою клієнтською